О ті, які увірували. Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля одарив людину іманом, вірою. І сьогодні величезне свято для кожного мусульманина. Сьогодні частина ісламської умми звершають хадж біля дому Аллаха Субханаху ва Тааля. І це один із стовпів ісламу. Інша частина мусульманської умми сьогодні прославляють Аллаха Субханаху ва Тааля словами Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Ла ілаха ілля Аллах, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, валіллахил хамд. Ці слова, слова подяки. Слова подяки Аллаху Субханаху ва Тааля за ту милість, яку Він дарував нам. А це іман, це віра. Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля каже про курбан. І в ці дні ми будемо робити курбан заради Аллаха Субханаху ва Тааля. Але Аллах каже, їхнє м'ясо та їхня кров Аллаху не потрібна, і вона не досягне Аллаха. Але Аллаха досягне тільки богобоязливість людей. Богобоязливість – це ніколи, це коли людина каже та робить в те, що він вірить, а не в те, що він просто каже то, що він віруючий. Тому Аллах Субханаху ва Тааля каже, що ваша богобоязливість досягне Аллаха Субханаху ва Тааля. Це вказує на те, що віруючий повинен прославляти Аллаха Субханаху ва Тааля, звеличувати Аллаха словами Аллаху Акбар. Таким чином він показує, що Аллах понад усе для нього, що віра для нього понад усе, понад його проблеми, понад його праці. Аллах понад усе. Коли він каже Аллаху Акбар, це означає, що Аллах Субханаху ва Тааля понад усе в його житті. Немає нічого, що могло бути вище за Аллаха для нього. В його серці, в його душі, в його вірі, в його імані.
І він це повторює трижди. Потім каже «Ля іляха іллаллах». Це величезні, величезні слова, коли він каже, немає нікого. Немає нікого, хто достоїн того, щоб йому поклонялись, йому молились та нього уповали. Тільки Аллах Субхану ва Тааля достоїн цього. І він каже Аллаху Акбар знову. Аллах понад усе. Він каже «Валілляхіль хамд». Вся хвала належить Аллаху Субхану ва Тааля. Це не просто слова, це слова подяки. Слова подяки Аллаху Субхану ва Тааля за його милість, яку він дарував людині. Милість віри, а також те, що він дав змогу йому святкувати. Коли більшість людей знаходяться в омані, не бачать світла, не бачать прямого шляху і істини, але Аллах Субхану ва Тааля відкрив для нього цю віру. І тому, коли людина робить курбан, і він каже «Бісмілля, Аллаху Акбар, з ім'ям Аллаха, Аллах великий», це означає те, що він це робить не для себе. Не для того, щоб сказати людям, я зробив курбан, ось подивіться. Він зробив це заради Аллаха, для того, щоб підкоритися Аллаху Субханаху ва Тааля. Отримати винагороду від Аллаха і отримати його рай. Оця основна мета і це поклоніння. Тому той, хто робить курбан, хай пам'ятає, що Аллаху важливіше те, що в тобі в серці, в твоїй душі, в твоєму імані, і як він проявляється в твоїх поступках та твоїх ділах. Тому, о ви, які увірували, о віруючі, бійтесь Аллаха Субхану ва Тааля в своїх словах, в своїх діях та пам'ятайте, що віра, іман – це не просто слова, а це дія. Дійте заради Аллаха в своєму житті, так як Аллах Субхану ва Тааля це Написав і закликав до цього кожного віруючого боятись Аллаха та поклонятись тільки Йому. Курбан це дуже відкрито демонструє. І це символ, який є в курбані. Це казати Аллаху Акбар, це восхваляти Аллаха, поклонятись Йому, приносити курбан тільки Йому, тому що все поклоніння має бути заради Аллаха Субхану ва Тааля. Я прошу Аллаха, нехай Він простить нам наші гріхи, а також прийме наш курбан. О віруючі, ці дні, коли людина восхваляє Аллаха та проявляє подяку Всевишньому Аллаху за ту милість, яку Аллах Субхану ва Тааля дарував йому. Також сунною пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям, в ці дні являється те, що він після кожного намазу, після кожного фарду на протязі 4 днів, сьогодні 10-й день Зульхіджа, і останні 3 дні, дні, які називаються днями Ташріка, Пророк Мухаммад, салаллаху алейхі вассалям, сказав, це дні, коли людина їсть, п'є та робить зікр, восхваляє Всевишнього Аллаха Субхану ва Тааля. Особливо цими словами: Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, ла іляха іллаллах, Аллаху Акбар. Аллаху Акбар, валілляхил хамд. Тому наповнюйте ваші дні зікрами, курбаном, істигфаром, даруйте один одному подарунки, робіть дуа і пам'ятайте, що Аллах Субхану ва Тааля за це гарантує людині винагороду, а винагорода Аллаха Субхану ва Тааля – це рай. Іслам – це не просто слова, іслам – це дія. Іслам – віра, це коли людина каже, в душі він вірить в це, а також він це робить своїми діями і показує. Тому богобоязливість – це не коли ми кажемо «я боюсь Аллаха», а коли ми заради Аллаха оставляємо гріхи, а також ми заради Аллаха Субхану ва Тааля робимо добрі справи. Бійтесь Аллаха, де б ви не були.
Хай Аллах Субхану Тааля прийме ваш курбан. Я прошу Аллаха Субхану Тааля, щоб Він в ці дні свята дарував нам перемогу над нашим ворогом. Ey aziz din qardaşlarım, bu qurban künlerde Allah Subhanu Teala bizim dualarımıznı qabul etsin. Ve bu künlerde Allah bu künleri bizge hayırlı etsin. Bir hadisni sizge hatırlatmağa isteyim. Allah Subhanu Teala Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dedi. Bir insan Peyğamberimizge kelip soradı onı, dep: Ey Peyğamberimiz, senden bir şey soramaq isteyim. Eger ki men namazlarımı qılsam, beş kere namaznı qılsam, orazamı tutsam, Ramazan ayında, elâlnı elâl dep saysam, aramnı aram dep saysam ve öyle yaşasam, men cennetke kirerimmi, dedi. Peyğamberimiz dedi: Kirersiñ. Soñ bu insan qaldırıp Peyğamberimizge kitti. Ondan soñ Peyğamberimiz dedi: Bu insan Allahnen sadıq olsa, özüniñ niyetinde sadıq Allahnen olsa, Allah bu insannı cennetke girdirir. Bu hadisniñ manasıdır: Allah Subhanu ve Teala insannı yarattı. Allah insanı öz-özüne qaldırmadı. Allah insanğa Quran Kerimni indirdi ve Peyğamberimizni peyğamber olaraq yiberdi. İnsan bu dünyada bir öz degildir. Onıñ içün Quran Kerim ve Peyğamberimizniñ sünneti oña ocadır. Doğru yolnı köstergen Allah Quran Kerimde yazdırğan ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünneti añlattırğan çoq müim bir vaziyetler ki. Ey iman etkenler! Bil ki, Allah senden çoq şey istemey ki. Allah subhanahu ve teala saña tekim beş kere namaz qılmaq er künde yazdırğan. Ve yılda bir kere Ramazan ayında orazayı tutmaq yazdırdı.
Bu eñ esas amellerdir. Sen musulmanım deseñ ki, bu amellerni Alla rizası içün ve tekim Allaha yapacandır. Çünki bu imandır. Namaz qılmağan insan, oraza tutmağan insan, elâlnı elâl dep saymasa, aramnı aram dep saymasa ve böyle yaşamasa, Allahtan ne bekley ki, Allaha kelgen vaqıtta? Onıñ içün bu Ramazan, bu qurban künlerinde çoq balaban bir fırsattır namazlarnı qılmağa başlamaya. Allaha daa da yaqın kelmege. Çünki bu fani dünyadır. Ve bu fani dünyada insan çoq yaşamacaq. Onıñ içün bu dünyada, bu dünyayı Allah Quran-ı Kerimde dey yalancı dünyadır. Onıñ içün vaqıtıñ da var, saatın da var. Onıñ içün Allaha itaat etip, namazlarnı qılıp, qurbanlarnı çal. Ve unutma ki, Allah er şeyni köre ve er şeyni bile ki. Onıñ içün musulman dep özüni saysañ, musulman dep özüne deseñ, Allahnı namazlarnen tanımaya kereksiñ. Ve Allahnıñ kitabını açıp, oqup, Quran Kerimde, Quran Kerim boyunca yaşacaqsıñ. Bu haqlıdır, bu İslam dindir. Bu hadis pek müim hadis bizim vaqıtlarda bu hadisni epimiz bilmeye kerekmiz ve onı añlamaya kerekmiz. Allahtan sorarım ki, bizim qurbanlarnı qabul etsin. Allahtan sorarım ki, bizi doğru yoldan şaşırmasın. Allah subhana ve teala bütün dualarımızğa, yapqan ibadetlerimizni qabul etsin. Allahümme ya hayyu ya qayyum ya zel celali vel ikram inna nes'eluke bi esmaikel husna ve sıfatikel ulya Allahümme iğfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman. Allahümme tub aleyna ya tevvabur rahim. Allahümme la ilahe illa ente subhaneke inna kunna minez zalimin.